Україна отримали від словенського виробника безпілотників партію розвідувальних дронів. Мова про тактичний апарат «Бремор». Він призначений для розвідувальних місій, а також для супроводу конвоїв. Система має максимальну 3-годинну автономність і може діяти на відстані 80 кілометрів. Також повідомляємо, що Німеччина передає Україні надводні безпілотні апарати «Сонобот 5». Апарати використовують для обстеження водойм і виявлення на дні боєприпасів та інших небезпечних предметів. Дрон може виконувати автономні місії за заздалегідь затвердженим маршрутом. Також ним може керувати оператор у радіокерованому режимі. Дані обстеження виводяться у реальному режимі часу. Українська наземна роботизована платформа під назвою «Ретіл С» пройшла успішні польові випробування і запущена у серійне виробництво. Розробка створена українськими фахівцями. Це наземний робот «Камікадзе», призначений для знищення різних цілей на полі бою, передусім бронетехніки. Робот має спеціальну нішу, в якій можна розмістити протитанкову міну. Як варіант, цей робот також може використовуватися і в парі з мінометними мінами, які просто прив'язуються до платформи. На опублікованому відео демонструються кадри з випробування цього робота «Камікадзе», зокрема транслюється зображення з камери самої роботизованої платформи, а також з безпілотника, який зафіксував вдале ураження цілей.
Завдяки спільній роботі підрозділу «Шадоу» та 72-ї бригади імені Чорних Запорожців, «Сонцепьок» перетворився на смолоскип і розтанув в українському повітрі. Виявлення цілі та фіксація ураження – «Шадов», а ураження дроном «Камікадзе» – робота чорних запорожців.
Он как только на позицию выходит, все.
Победим?
Не забувайте постійно донатити на потреби наших військових.
Австралійський літак провів перше патрулювання неподалік з кордоном України для створення додаткового радіолокаційного поля та відстеження переміщення російської авіації, а також фіксації ракетних пусків. Це пов'язане з безпечною передачею Україні гуманітарної та військової допомоги. Літак оснащений бортовою радіолокаційною станцією, що забезпечує круговий пошук цілей та безперебійне спостереження у порівнянні з радіолокаційними станціями поворотного типу. Одночасно РЛС може супроводжувати 180 цілей та проводити наведення винищувальної авіації у кількості до 25 літаків.
Сили оборони України продовжують чистити нашу землю від російської мерзоти. Вчора 300 окупанти запросили евакуацію, але їх бронемашину зустріли наші дрони камікадзе. Правда, на цьому евакуація не закінчилась і вони прислали нову скрепну тачанку. Що сталося з нею, воїни 108-ї бригади пообіцяли показати завтра. Не забувайте постійно донатити на потреби наших військових. Евакуювати своїх трьохсотих кремлівським фашистам не вдалося. Армія Путіна з початку наступу на Авдіївку несе дуже великі втрати. Про це пишуть і у нас, і за кордоном, і самі росіяни. Стверджують, що навіть при відомому штурмі міста Угледар менше було втрачено техніки. Телеграм-канал Тиск з посиланням ОСІНТ дослідника опублікував лише невелику частину битої російської техніки, яка йшла на штурм Авдіївки. Дивіться далі без коментарів. Посилання на джерело буде в описі.
Он как только на позицию выходит, все. Просто по плану, вот по графику. Все делается так, как и запланировал генеральный штаб.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Їхав ворожий танк по українському полю. Почув звуки нашого бойового птаха, що наближався до нього. Танк зупинився з переляку, а екіпаж вискочив і почав робити те, що російська армія може краще усіх у світі, а саме бігти, куди очі бачать. Рашисти кинули зовсім справний танк, воно і зрозуміло. Це ж не з мирним населенням воювати.
Лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все.
Ще один танк Путіна вийшов на позицію і одразу зайшов. Оперативний ЗСУ оприлюднив кадри важкої роботи Сил оборони України. На позиції нашої героїчної 5-ї окремої штурмової бригади окупанти кинули свій найкращий броньований кулак. Велика колона кремлівських фашистів рушила вперед. Метою ворога було швидко прорвати оборону та захопити наші позиції. Але дуже злагоджена робота українських аеророзвідників та артилеристів перетворила колону Другої армії світу на купу металобрухту. А що сталося з екіпажами цих ворожих бронемашин, можемо лише здогадуватись.
Лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все. Просто по плану, вот по графику. Все делается так, как и запланировал генеральный штаб.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Авдіївка. Наші оператори дронів з 3-го полку сил спеціальних операцій виявили важку техніку окупантів. Вона рухалася в небезпечному для нас напрямку. За допомогою FPV дронів, ПТРК «Джавелін» та мінометів наші воїни оперативно зупинили просування ворога. Навіть башта від техніки рашистів улетіла в небо. Було утилізовано 4 БТР, 2 танки, особовий склад кремлівських фашистів. Вже ніхто з них нікуди не їде. Дивіться до кінця.
Лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все.
Сьогодні канал «Оперативний ЗСУ» показав кадри майстерної роботи одного з підрозділів наших сил спеціальних операцій. Професійна робота з пошуку та точні скиди для утилізації ворожих цілей. Усі подарунки доставлено точно за призначенням. Скарг від отримувачів не надходило. Про дату проведення операції не повідомляється.
А це героїчна робота в районі Бахмуту. Противник втрачає значну кількість бронетехніки та отримує горіхи від воїнів 77-ї окремої аеромобільної бригади. БМП окупантів вже нікуди не поїде. Російський БТР вирішив хвилину перепочити і одразу ж отримав один пропущений. Артилерія Сил оборони за коригуванням Flying School демілітаризувала ворожий зенитно-ракетний комплекс «Стріла-10». Ця стріла вже нікуди, ніколи не полетить. Не забувайте донатити на потреби наших військових.
23 жовтня в тимчасово окупованому Бердянську було знищено автомобіль, у якому перебували четверо представників Російської Федеральної служби безопасності. Акцію помсти представники українського руху опору здійснили на вулиці Мічуріна поблизу готелю, який ФСБшники перетворили на свою схованку. Серед ліквідованих у Бердянську окупантів російський воєнний злочинець-фашист, який вчиняв звірські катування місцевих громадян України. Після підриву авто гауляйтер тимчасово окупованих територій Запорізької області розпорядився збільшити комендантську годину, а представники російських спецслужб негайно покинули готель та перебазувались у Нове Кубло. Утім, це місце теж добре відомо для підпільників патріотів України.
Підрозділ СБУ «Білий Вовк» додав до свого рахунку ще 72 знищені цілі. Цей врожай вовки зібрали за 3 тижні завдяки нічним полюванням. Наші оператори ударних дронів справжні експерти, бо кожне їхнє влучання розриває бронетехніку та командні пункти окупантів на болти та гайки.
Протитанкісти нашої героїчної 32-ї бригади розбирають на болти та гайки ворожі танки. Кадри показав оперативний ЗСУ. Розрахунок протитанкового комплекту помітив російський танк, який без запрошення приперся на родючу українську землю. Миттєво було прийнято рішення перетворити порушника на яскравий смолоскип. Таку саму долю отримала і друга бронемашина окупантів, яка також вийшла на позицію.
Лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все.
Не забувайте постійно донатити на потреби наших сил оборони України.